Для проведення лапароскопії роблять три невеличких розрізи. Вони, на відміну від традиційного надрізу, не травмують м'язову тканину. Тож пацієнти майже не відчувають болю після проведення операції. А головне, набагато швидше повертаються до повноцінного життя.
Набагато легше проходить операція, легше наркоз, менші затрати йдуть після операційного періоду на перев'язочні матеріали. Да. І люди в той же день можуть вставати і ходити. Як правило, лежать один-два дня і йдуть додому.
Тоді як після звичайного оперативного втручання пацієнт ще тиждень перебуває у медзакладі. А от після лапароскопії ходити можна вже через кілька годин. Немає також і необхідності дотримання жорсткої дієти. До інших переваг можна віднести мінімальний ризик післяопераційних ускладнень, набагато менші рубці та прекрасний косметичний ефект.
И чем же хороша операция? То уродливый рубец через весь живот.
Конечно. Немає, а тут розрізати.
Ну, звісно, це вони неправильно зробили. Мені вже 17 на виворіт.
Да.
О, то...
І не
И
А
сказать,
больному легче,
рубці, а рубці.
Конечно.
и <clears throat> докторам лучше.
Ой, ви що?
Конечно.
На сьогоднішній день лапароскопія настільки далеко пішла, що сьогодні оперують лапароскопом не тільки хірурги, а й гінекологи, урологи, судинні хірурги, да, і кардіохірурги, і хто угодно, да, і дуже багато спеціальностей, і дуже багато операцій.
Найчастіше за допомогою лапароскопії проводять операції з видалення жовчного міхура, апендикса, кисти яєчника, жіночої стерилізації та лікування позаматкової вагітності і навіть безпліддя.
У нас була в реанімації медична сестра, яка в 10 років у них не було дітей в сім'ї. І після лапароскопічної операції оперував наш завідуючий гінекології Олександр Степанович Дядюшенко. Вона народила двойню, хлопчика і дівчинку.
Хірурги задоволені, ця технологія не складна і дозволяє швидко, якісно та ефективно проводити понад 400 операцій на рік.
И особенно для женщин, понимаете, что не хочется ж мати ті рубці, піти на пляж з рубцями. А так там прокольчик сліда немає.
Найголовніше, що ця технологія дозволяє детально роздивитись під час операції зображення органів та їх патологію із детальним приближенням. Таку операцію можна також записати на електронний носій для її подальшого аналізу. Євгенія Гнівшева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.